Добрий день, шановні. Сьогодні поговоримо на тему Радянського Союзу. Ну, в цей день, тридцятого грудня, був створений Радянський Союз. Це визначна дата, тому що завдяки Радянському Союзу пригноблені пожили нормально. Ну, були знищені експлуататорські класи, і люди мали можливість прожити нормально. Перед тим, як він створився, була затяжна чотири роки громадянська війна, вибивали, ну, ті експлуататорські класи були дуже незадоволені, що знищують, знищують оцих всіх баронів, графів, там, підприємців всіх оцих знищують. І вони жорстоко боролися, але їх повикидали, люди зажили нормально і майже сімдесят років прожили нормально. Ну, які факти я хочу розказати, як створився Радянський Союз? В ньому була, як ви знаєте, ідеологія марксизму-ленінізму. А, спочатку в Радянському Союзі були чотири республіки: Р С Ф С Р, Закавказька і Білоруська республіка, і Українська республіка. Соціалістична. Як вони створювалися? Ну, часто кажуть, Ленін придумав Україну. Та Ленін не тільки Україну придумав, він же ж придумав і Р С Ф С Р, Б С С Р і З С Ф С Р, Закавказьку Соціалістичну Федеративну Республіку. І в нього була полеміка із Сталіним, інородцем, так сказати, грузином, який виявився російським шовіністом. Ну, він говорив, що не треба ніяких авто... ніяких республік, а повинні бути автономією в складі Росії. На що Ленін йому відповів, що русський чоловік по своїй суті подлець і насильник, і не можна республікам створювати, так би сказати, щоб вони були в складі Росії. І, а щоб вони були республіками з правом виходу з Р С С Р. Угу. Ну, так і склалося. І під час створення України до України відійшов Таганрог і цей район. Не вспів, ну це був бувша паланка війська Запорізького, це, ну, це була споконвічна українська територія. Ну, не вспів Ленін померти і охолонути його тіло, так сказати, як провели, як тут же ж Таганрог повернули в склад Росії. Так як споконвічну територію. Ну, що далі було? Ну, далі було там, як ви знаєте, колективізація, яка створення колгоспів, індустріалізація. Ну, які там іще, бо що там було? Це перші декрети радянської влади. Декрет про мир, за землю, що вся земля, земля селянам, фабрики і робочий контроль. Ленін сказав, що повинен на всіх підприємствах був робітничий контроль. Ну, як ви, і Забага, ну, перемога в Великій Вітчизняній війні — це завдяки індустріалізації плану ГОЕЛРО. І також, і що я можу ще сказати, Радянський Союз вийшов в шістдесяті роки, вийшов у пер, це була перша економіка світу. В сімдесяті роки була друга економіка світу. Ну, а вже при Горбачову була третя економіка. Ну, чому? Тому що вискочила Японія. На чому Японія вискочила? Ну, тут це не недолік Радянського Союзу, не, не то, що там Радянський Союз відстав, а просто ви, по-перше, в Японії не було армії. По-друге, в них пішли технології, а технології де вони брали? Були, був такий журнал «Юний технік» там, в Радянському Союзі. Його здавали на макулатуру, там багато було винаходів в тому юному техніку. І вони їх і приїжджали, скупляли макулатуру, шукали самі цей юний технік, рилися в макулатурі, вивозили в Японію. І це все, що там ці всі винаходи із юного техніка, вони, так би сказати, в себе внедряли там. Ну, це нічого страшного. А, які сухі цифри ще? Кажуть, от Радянський Союз перед розвалом в дев'яності роки Радянський Союз — це була друга економіка світу, вже опять стала друга економіка. А люди жили аж на тридцятому, рівень життя був на тридцятому місці. Ну, по рівню по В В П, по, на душу населення там. І говорять, от бачите, як погано жили. Ну, я вирішив звернутися до сухої, до сухих цифр, статистики. Коротше, зараз по В В П, по рівню життя, Україна на сто вісімнадцятому місці в світі. Україна. Білорусія на вісімдесятому місці в світі по рівню, по рівню життя. Росія на шістдесятому місці по рівню життя. Ну, я, Узбекистан, Азербайджан теж вбиті республіки, там на сотому. Ну, коротше, єдина республіка, самий вищий рівень, рівень життя має, це Естонія, на тридцять сьомому місці. І то вона не змогла досягнути рівня Радянського Союзу. Жодна з республік не досягла, не то, що не досягла, вони впали, так упали, що, я не знаю, вже Україна це на самому дні, завдяки владі ворогів народу. Ну, що там іще? Бо в Радянському Союзі дуже сильно розвивалася наука. Там, там винаходів багато. Ну, я за історію скажу, це Поршньов, там Борис Федорович був такий видатний історик, Кнорозов, який розшифрував письмена майя. Потім був Герасимов, який реконструкцію там криміналісти взяли, він, ну, дають йому, грубо говоря, щелепу, і він по цій щелепі чи ніс дають там кістки йому. І він по цим уже останках міг реконструювати обличчя, винайшов таку технологію. Ну, також придумали там самий відомий автомат, штурмовий автомат Калашникова, там, танк Т тридцять чотири, там, модульні ракети в космос. Ну, в Радянському Союзі самий перший це супутник вони запустили, і сама перша людина був, була в космосі. Це Юрій Гагарін літав у космос. Ну, також, що ми можемо ще сказати?
Ну, це при мені вже було, ну, я пам'ятаю, в школу постійно їздив трактор. <laughs> На місяць висадили трактор, він їздив там роками там їздив, брав там ґрунти на, там, на аналізи, там, досліджував, там, ну, дуже передова була техніка, все там. Ну, часто кажуть, при Брежнєву був застой. Та який застой? Це вже дійшла, не може все время економіка розвис... безкінечно до космічних висот там розвиватися. Колись йде, вона до, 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 доходить до свого плато і стоїть, так би сказати, на місці. Ну, як уже в Радянському Союзі там машини були, що я не говорю там, що там давали квартири безкоштовно. Автомобілі вже почали вже перед розвалом давати безкоштовно автомобілі. Ну, що, чому Радянський Союз розвалився? Тому що вже дорвалися до влади вороги народу. А по чому це видно, що дорвалися до влади вороги народу? В сімдесят сьомому році була прийнята нова конституція, яка була з тридцять шостого чи з сімнадцятого року, ну, я вже забув. Не міняла. А тут вирішили при-, прийняти нову конституцію. І що в ній таке було? Пункт. Який пункт там був? А таке було там, в ра-, ну, в Радянській Конституції був пункт за ворогів народу. Ну, якщо ворог народу, його там судили, розстрілювали, там ще що там з ним там, ну, прибирали ворога народу. А тут Конституцію сімдесят сьомого року прибрали статтю за ворогів народу. Що це означає? Ну, що вже в партію кругом попролазили вороги народу. Я скільки таких зустрічав, казали, мені ті та комуністичні ідеї до лампочки, мені головне до великого пиріжка добратися. Ну, вони мало того, що добиралися до великого пиріжка, а ще й вони робили пакості людям, як Фаріон, царство їй небесне, говорила. Ну, їй сказали, ти ж була комуністкою, там закінчила, здобула безкоштовну освіту там при Радянському Союзі. А вона каже, я спеціально туди проріз, пролізла, щоб розвалювати Радянський Союз і партію із середини. А яким чином вона могла розвалювати? Ну, завалювати студентів, не, не давати робітникам і селянам поступати на, у вищі учбові заклади, там я навіть не можу придумати. Ну і що? От. І, і цим всім, от, допустим, Борис Єльцин зараз в Росії хапається за голову, як, де він взявся, що він ділов таких натворив, там пакостей. А якби уважно прочитали біографію Бориса Єльцина, там в нього по материнській лінії і по батьківській лінії розкуркулені вороги народу. Коротше, дід його ворог народу. І ворог народу, по, ну, і другий дід. По батьківській, по материнській лінії, обидва діди, дід, діда вороги народу. Але тим, тим більше це Єльцин здобув вищу освіту, потім проліз в апарат, почав, став секретарем, там і аж навіть президентом. Ну, ви знаєте, чим це закінчилося для Росії. При, він же ще притяг і Путіна. Пообіцяв олігархам, що він буде їх сторожовий пес олігархії, буде сохранити той, той устрій, що влаштував, коротше, для Росії Єльцин. А якби була ця стаття, вже видно було, що це недобиток. І його б нікуди не допустили. Працював би Єльцин спокійно собі там сторожем там, і, чи там двірником працював би, ну максимум там, може, на інженера. Ну, до влади таких людей просто глянуть на його біографію, побачать, що він із сімейства ворогів народу, або Чорновіл. Ну, я голосував теж за Чорновіла, а потім почитав його біографію. А оказується, в нього родичі Терещенки, підприємці, сахарозаводчики. Ну, тут ясно, що я, а я дивувався, що це Чорновіл йшов проти радянської влади. Тоді люди жили нормально, там, дай Бог. Ніколи вони так уже, мабуть, жити не будуть. А тут попер чомусь не з того, не з сього проти радянської влади. До речі, Чорновіл теж був в комуністичній партії там. І так вже виходить, що і В'ячеслав Максимович Чорновіл теж із недобитків, ворогів народу. Ну, люди вибрали Кравчука. Чому? Тому що вважали, що Кравчук комуніст, все буде як при комунізмі, там свої соціальні гарантії буде. Але вияв, Кравчук виявився теж ворогом народу. Ну, вони вже повністю пролізли. В сімдесят сьомому року це вже була констатація факта, що там вороги народу. Ну, як не, не було, людям дали сімдесят років пожити нормально, без, без, без експлуатації людини людиною. Ну, що можна ще сказати тут? Ну, тільки розвалився Радянський Союз, в Україні захопили владу вороги народу, пішов страшенний геноцид. Я пам'ятаю, на один плюс один постійно була так, починається там ранок, нас п'ятдесят два мільйони. Потім буквально через три-чотири місяці перестали казати нас п'ятдесят два мільйона. А що, коли Кравчук, ворог народу, земля йому бетоном, щоб йому ікалося на тому світі, почав проводити шокову терапію, там ото, ну, підвищення цін. За три місяці панування, так сказати, Кравчука умерло сто тисяч чоловік. За три місяці. Це таке, таке місто, як Мелітополь. Ну, що можна сказати, що міжнародно зеле... А, і що не було ще при Радянському Союзі? Ніколи не підвищувалися тарифи. Як був тариф, оце я родився в шістдесят першому році, як були тарифи до дев'яносто першого, ніколи вони не підвищувалися. От світло там, все там, квартплата була три рублі там, чи що, щось там таке, там, ну, ніколи не підвищилися тарифи, ні разу. Ну, і в Європі, до речі, ніколи не підвищилися тарифи. Зараз в Германії рубль двадцять на наші гроші перевести, світло коштує, електрика рубль двадцять.
Ну, такий роздум. Ну, а зараз, як говориться, кругом прийшла до влади реакція, Радянський Союз розпався. Вони всі почу, вороги народу себе почу, почу, почувствували добре. Ну, Трамп ось ворог народу при владі. Дебіли вибрали та, та, Трампа, зараз кричить, що треба присоединяти Канаду. Там, ну, ворог народу що робить? Він погіршує становище трудящих. Якщо не вдається погіршити становище трудящих, він тоді організує міжнаціональну війну. Ну, вже він шукає приводи до міжнаціональної війни. Там Канада повинна стати п'ятдесят першим штатом, Гренландію треба забрати у Данії, так би мовити, стіну там, мусульманів треба. Ну, це мусульманів він вихватив у Путіна. Це, ну, як би сказати, це одне й те саме, що Путін, що Трамп, вороги народу, там, Зеленський підняв тарифи вже дев'ять рублів. Тобто дев'ять гривнів всі, ну, я взагалі вважаю, це, кіне, це послідній президент. Він доб'є Україну, її не буде, вимруть, люди просто вимруть, потікають. Там буде пустка, може недобитих кацапів туди ото Путін заведе, там і далі, далі буде продовжуватися вакханалія ворогів народу. Ну, що можна ще сказати після этот, будівництва часто мені кажуть, от американці построїли, коротше, Запорізьку електростанцію, гідроелектростанцію. По-перше, там був головний інженер Олександров. А так як аналогів не було цій електростанції, пригласили америк... німецьку фірму Siemens, там інженер Вінтер був, тому що це була провідна фірма, яка строїла електростанції. І американців пригласили, оце General Electric, тому що вони строїли на Ніагарі електростанції. І, як би сказати, у них був досвід. Тому вони були. А потім вже строїли всі наші вже, навпаки, ще строїли в Єгипті, кругом у світі строїли, будували електростанції. А тут, ну, їм на, треба обливати грязю Радянський Союз, оці всі наволочі, всі цим Ахметовам, Кучмам, Пінчукам, оцьому наїжаченому Зеленському там, шакалу, коротше, їм треба обливати людей в Радянський Союз, щоб не вернулося, тому що вони зараз зажили, гребуть мільярди, ну їм мільярди не головне. Їм головне давить людей. Як він до Шольца причепився, що треба забрати виплати біженцям, хоче біженців повернути. Для чого він хоче? Щоб додавлювати їх, щоб вони мерли. Ну, я вам скажу, Зеленський ваш вирок. Ви дуркували тридцять років з ворогами народу при владі. При владі. Ну, Радянський Союз хто розвалив? Вороги народу при підтримці, при підтримці дебільного народу. Ну, ці всі антропологи кажуть, що вже люди стають дебільними там, А що цікаво, вороги народу ніколи не дебільними не стають. Вони так розумні зостаються, продовжують пакості людям робити, давити людей. Ну що, мабуть, на цьому будемо прощатися. Слава Україні, смерть ворогам зовнішнім і внутрішнім, особливо внутрішнім. Самі страшні це внутрішні вороги народу. Пойміть, що у вас при владі людожери, вони їдять ваших дітей. Скиньте їх, оцих всіх, оцю всю наволоч. Ну що, до побачення. На цій песимістичній ноті закінчимо. Ну, я надіюся, тут нічого дивного немає. Це закон Гегеля, ще заперечення заперечення. Іде все по спіралі, люди заперечують зараз соціалізм, живуть при капіталізмі, наїдяться капіталізму і будуть заперечувати капіталізм і соціалізм, врешті, зрештою, врешті повернеться. Ну що, до побачення. Слава Україні! Хай живе Комуністична партія.